Моє шанування, пані і панове, я одразу хочу перепросити тих людей, для яких, можливо, те, про що буде зараз іти мова, не буде тим, що хочеться чути чи звикли чути. Але я більш ніж впевнений, що вже настав час і перезрів той час, коли треба про це поговорити. Власне, про те, що перемога – це не лише фронт. І фронту тут замало, і успіхів на фронті тут замало. І навіть переможний фронт не означатиме перемоги. Власне, цю тезу я хотів би виставити на обговорення і <clears throat> поясню, чому я саме так формулюю цю проблематику, бо вже назбиралося достатньо і чимало, і предостатньо мародеро-скандалів та інших ознак того, що, власне кажучи, термін «перемога» лише фронтом не може обмежуватися і не буде обмежуватися. А отже, цей термін стає дуже дискусійним, проблемним і відкритим. Не лише для нас, а насамперед для Заходу. І тут одна з тих крапель, які де вже назбируються в цю чашу, якраз сталася цими днями. <clears throat> Ви прекрасно знаєте про конкурс на керівника НАБУ. І я довго переповідати не буду. Все, що треба знати українцеві, це те, що цей конкурс був підставний, бутафорний, туди протягував Офіс президента лише своїх так званих конкурсантів. Зараз очільником є людина, яка має прямі, безпосередні і не заперечує цього на співбесідах, це все видно, не заперечує своїх зв'язків із теперішнім керівництвом Офісу президента. І я це довго смакувати не буду, тут абсолютно нема сенсу це все переказувати. Я просто скажу, що, власне, НАБУ і чому це є тією, ну, воно не є останньою, тих крапель ще буде, вони ще будуть цюпати й цюпати в цю чашу. Але це є достатньою мірою така поворотна подія, бо до колекції убитих інституцій, перероблених вручні, додається, власне, особливо пам'ятний і особливо символічний і знаковий експонат якраз НАБУ. Це якраз тому, що саме антикорупційна діяльність у усіх приписах наших союзників, без яких, повторюю, ми не можемо навіть тижня проіснувати взагалі, У всіх приписах антикорупційна діяльність прописується як пріоритетна, ультимативна і основна. І, власне кажучи, тому це і є достатньою мірою катастрофою, оце оприручнення, оручнення останнього з незалежних антикорупційних органів, якраз тому, що люди наші ще цього не розуміють, але це потрібно якось все ж таки доносити. Є пряма залежність і прямий зв'язок між діями політичної влади, політичного істеблішменту і діями союзників. І, власне, від цього залежать обсяги, масштаби і якість допомоги Україні не лише фінансової, але й військової. А отже, від цього і залежить напряму таке поняття, як перемога, сакральне поняття. І тому це, це все треба вибудовувати саме в такій логічній послідовності. Фронт, успіхи на фронті, успіхи у війні напряму залежать від якості політики політиків, які, власне, перебувають на найвищих посадах з приставкою повнота влади і одноосібність влади. І це прямий зв'язок. І коли хтось буде, бо це весь рік, я постійно чув оце ниття, і це воно далі все більше і більше, і коли хтось буде зараз нарікати на всякий такий етакий захід, який нам ото не дає, а то не дає, а то се не дає, а там то не дає, і то не дає, і взагалі нічого не дає, то я би хотів просто попросити цих людей, тих нитиків, які не годні скласти два плюс два дорівнює чотири, все ж таки запитати насамперед у своїх неголених лідерів, а чому так? Тому що абсолютно прямий зв'язок. Чому Захід не дає рівно тієї достатньої зброї, яка би швидше, значно в пришвидшених темпах, би поклала край кровопролитній війні? Якраз тому, що існує прямий зв'язок, логічний, причинно-наслідковий, між діями кліки і діями союзників. Умовно кажучи, для Заходу все одно питання так стоїть. Хочете красти? То мати стільки зброї, щоб не програти. Мати стільки зусиль, щоб просто триматись. І це пряма логіка. Тут немає якихось або чи, чи, чи якихось інших е, е, розділових е, частин мови.
І для Заходу насправді це питання стоїть, воно цинічно дуже стоїть з наших уст, це буде, виглядає недобре, але для них так питання і стоїть. Чи давати перемогу мародерам? Чи, наскільки правильно це було б? Я підозрюю, що така постановка питання в західних елітах існує. І, власне, вона насправді, крім поточної оперативної е, ситуації на фронту, безумовно, вона багато що пояснює. Вона пояснює ту другу частину перемоги. Тому що з першою все зрозуміло. Звитяжність, доблесть і героїзм Зе Се У тримає Європу. Але є друга частина, оцієї, оця другий компонент, другий складник оцієї дуже складної перемоги багаторівневої, це якраз от той другий, який постійно буде підкачувати. Тому що, власне, перемога – це не лише в руках бійців. Перемога також в руках політичного керівництва, яке або робить твою країну достойною перемоги, або сіє кожним таким мародероскандалом, взагалі будь-яким, як там, там з НАБУ, чи, чи то кожний тиждень трапляється, постійно сіє і досіває оті знаки запитання. Знаки запитання, які визрівають пізніше не лише в головах там співвітчизників, це ми перейдемо, поборемо і, і з тим попрацюємо, а власне в головах тих людей, які на Заході від імені їхніх урядів, це світові гравці, приймають і будуть приймати доленосні кардинальні рішення стосовно України. І вони якраз бачать, що це за країна. І вони теж розділяють питання перемоги на фронтову частину, яка не піддається сумніву, безумовно, але ж також і на політичну частину. І в них теж питання, чи можна лаври переможця вручати, власне кажучи, тому, тому прошарку, тій касті істеблішменту, яка в країні, яка воює, не залишила жодної незалежної інституції чи гілки влади. Якщо ви подивитеся не своїми очима, тому що наші очі всі зараз у війну обернені, але власне подивилися такими прагматично-політичними, навіть геополітичними очима Заходу ззовні, такими незаангажованими, нам це важко, тому інколи це треба виходити з свого тіла і це дивитися. То ви побачите, що дійсно наша країна на карті світу, в центрі Європи, окрім того, що це червона від вогню і крові країна, це також є країна, яка за політичним устроєм не має жодного незалежного органу, жодної незалежної інституції. І, власне кажучи, з незалежністю то й покінчено в той спосіб, що фактично все є повністю підпорядковано лише політичній волі, лише однієї політичної команди, яка складається з дуже обмеженої кількості діячів. Тому, чесно кажучи, коли ви дивитеся ззовні не заангажовано на країну, то вони, якраз вони, ми короткозорі, і нам це так не видно. Нам потрібні діоптрії, а їм не потрібні діоптрії, аби бачити, що президентська, власне, парламентсько-президентська республіка, якою є ми згідно з Конституцією на карті світу, вона є вічна пам'ять, і парламент відсутній як орган взагалі. Це є підрозділ Офісу президента. Вони прекрасно бачать, що уряду як такого немає. Це є підзвітний, не коаліційний, не збалансований, а односередовищний, навіть не технократичний, а е, політично повністю залежний орган, де просто підписуються чеки і рахунки на фінансові потоки. Вони теж бачать, що вся частина силова, тобто, наприклад, Генпрокуратури, не існує, оскільки її очолює однопартієць, а свій свого не проконтролює, не покарає, не перевірить. Вони також мають перелік всіх знищених антикорупційних органів типу НАЗК, САП, тепер уже й набу, які є ручними і абсолютно не незалежними. Вони також знають ситуацію, що в країні немає незалежної рахункової палати. Це орган, який має ексклюзивний, ексклюзивні повноваження аудиту всієї державної вертикалі, включно з Міноборони. Її не існує, вона вже повністю є вбита і лежить. Вони прекрасно бачать, що Конституційний суд паралізований, і він в будь-який момент може ухвалити і схвалити будь-яку навіть антиконституційну забаганку чи захцянку чинної влади. Вони бачать, що альтернативні медіа є розіпнуті і заборонені. Лишилась лише лизодупна журналістика, і це взагалі ніякого не має стосунку до принципів свободи слова і, там, і так далі, і так далі. Це основоположні речі, про які навіть не треба говорити для європейської демократії. Вони також бачать, що не існує взагалі антимонопольного комітету як органу, тому що там це цей орган, який має якраз бути на вістрі боротьби з олігархатом, а отже з монополіями, там очолює пані, яка є коліжанкою, чия сестра і на чию сестру голови антимонопольного комітету записані, записана італійська вілла подружжя Зеленських. Вони бачать, що всі державні комітети, тобто всі органи, які займаються дозволами, квотами, нормативами, від екологічних до промислових, всі є тільки у руках своїх людей.
Вони повністю прекрасно все це бачать і вони знають, що воюючи з путінізмом не в ідеологічній частині, з путінізмом як системою організації влади і правління, воюючи з путінізмом, той путінізм є інстальовано тут. І вони теж для себе це питання задають, так, власне кажучи, цинічно очима Заходу це питання і звучить. Ну, от така країна чи заслуговує, власне, на лаври переможця? Чи все ж таки треба це так протримувати рівно настільки, щоб не програти, щоб оборона трималася, щоб країна не була окупована і так далі, і так далі. Це, можливо, для когось вдасться пересмикуванням, але насправді, я більше певний, так не є. І такі логічні конструкти з про, ну, та, та навіть не прорахунки, це є свідомі, свідомий саботаж усіх реформ, узурпації і так далі, і так далі. Вся та політична частина, вона дуже підкошує фронтову. Тому у двоскладності терміну «перемога» у нас поки що працює лише один склад. Це є той, власне, фронтовий, героїчний, який ніким ніколи не буде спростований, але він уневажнюється оцим другим складником, який вирішує, поки йде фронт, заробляти гроші, узурпувати, будувати ручні інституції, перетворювати фактично країну в вотчину новітньої Наполеонщини. Тому, власне кажучи, а тут ще й виринає таке поняття, як проксі-війна, вона у нас абсолютно не, ніде не культивується, це ніде не звучить, це така складна термінологія, проксі-війна для Заходу. Це є, власне, проксі-війна, тобто посередницька війна. І, власне, ця, цей термін проксі-війна, він циркулює в середовищі саме західних інтелектуалів. У нас воно нема, тому що ми розуміємо, для нас це екзистенційна війна, і це зрозуміло, то, ти нема що говорити. Але для Заходу, який протистоїть східній деспотії через Україну і, власне, силами України, це є, власне, проксі-війна, тобто посередницька війна, де він напряму не воює, але він, ну, вкладається в цю війну ресурсно. Тому, власне кажучи, якщо брати за, за оцю теорію воєн, то взагалі всіх цих, грубо кажучи, проксі-війнах перемогу здебільшого дають. Тому що в тому суть оцієї своєї неприсутності в війні. І ми підходимо до ситуації, коли всі політичні, мародерські, корупційні речі, які дуже підкошують взагалі термін перемога, вони, власне, і ставлять цей великий знак питання, і це треба, власне, вже ставити його як знак дорівнює між пріоритетністю викликів, тому що крім зовнішнього виклику є отой внутрішній, Який от і ставить це питання, питання перемоги. В перемогу вкладається не лише фронт. І якщо фронт витягується не те, що з надлишком, це з надлюдським надлишком, то політична частина трохи не то, ну абсолютно, навіть не трохи, а дуже не туди і трохи не те. І, власне кажучи, ось і все не тому, що країна там погано воює і так далі, а якраз тому, що дехто нажертись не може. Тому це питання буде поставати. Тому це питання вже стоїть і вже сіється в ці західні еліти, і воно насправді дуже просте, тому що ключі до тої всецілої, не наполовину, не на третину, на, на четвертину там, перемоги, от ключі до всецілої повномасштабної перемоги лежать не лише на фронті, але й офшорах, але й в кабінеті узурпаторів. От, власне, в тих кабінетах воно лежить. Тому це, мені здається, уже постає от зараз з НАБУ і з тими скандалами, це все виходить на рівнозначні шальки терез. Оскільки перемога є двокомпонентною, то просадка другого політичного компоненту дуже серйозно грає, власне, проти самої ідеології перемоги і так далі. І так далі. І думаю, про це треба якось проговорити, продумати. Я дякую, що ви послухали мої думки, прошу звірити зі своїми, і дійсно, можливо, народиться якесь те бачення, яке і мусить бути у мислячих, здоровомислячих людей. Дякую, що послухали мене. Прошу підписуватись на YouTube канал. Щиро дякую за кожну пожертву. Я завжди з великим трепетом це кажу. Справді за це щиро дякую. До зустрічі, бережіть себе, всього якнайкращого.